Так, друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на своєму каналі. Ранок, річка. Приїхав поганяти хижака. В першу чергу щуку. Щучка вже активна, як показують попередні рибалки. І починає активно вона харчуватися. Був я тут вчора на вечір. Поїхав. Така, планував половити 2,5 годинки часу в мене було. Приїхав, покидав бальцеровського твістера великого, покльовок не було, поставив маленького віброхвостика Блуфокса і практично відразу взяла гарна щука, така 66 сантиметрів вона мала. Гарна щука, відпустив її. І прийшлось мені швидко завершити рибалку, тому що вверх по течії очисні споруди, і вони там інколи спускають якусь грязну воду в річку, і вода стала дуже і дуже грязною. Риба рот закрила, покльовок не було, і тому я завершив рибалку, поїхав додому і зловив лише одну щуку. Зроблю вставочку, можете подивитися. Опа! Так, є щука, друзі. Ти подивись, великого силікона не хотіла, а на ось цей от клюнула мені. На маленький блюфоксик спокусилась. Ух, як гарно пішла. Ну, гарна щучка. Непогано. Так, заходь. Вдома. Краса. Так, і зійшла. Опа. Ось така, друзі, де подивіться, яка краса. Просто пісня.
Друзі, погляньте на цю красу, 66 сантиметрів. Так, подивіться, яка гарна щука. 66. Так, вчора забрав додому 61 сантиметр мало. Ну, сьогодні клюнула така краса. Так, ну, біжи, маленька, дякую тобі за покльовочку. Опа, біжи. Приїхав раненько, зараз 7 година ранку. І така буде теж, я думаю, годинки 3 половлю і поїду додому. У нас вже третій день досить таки потужна спека, так сказати. У день 28 градусів, сонце, жодної хмаринки. Таке бабине літо прийшло. Тому поки ранок, поки є надія на покльовку голодної щуки, тому пройду перспективні такі щучі місця і поїду додому. Так, друзі, обірвався, обірвав приманочку, перев'язався, поставив Вестіна 12-сантиметрового. Гарна приманочка по щуці. Пробуємо на нього його тут провести. Опа. Ох ти була! Була, друзі, щука. Вийшла, вдарила щука гарно. Опа, опа, опа. Так, буде повторна атака чи ні? Ах, ти це зацеп. Є, друзі, опа. Подивіться, яка. Опа. Є. Все ж таки добрала. Все ж таки ти добрала. Так. Опа.
Так, ну, візьмемо підсак. Опа. Опа, ну ходи. Опа, є. Так, друзі. Гарна така закілушечка. Опа. Так. Ну, подивіться. Гарненька щучка така. Добрала все ж таки. Опа, тихо. Спокійно, спокійно. Зараз підеш додому. Зараз я тебе відпущу. Ах ти яка бійка ти. Так, взяла так акуратненько за кінчик. О. Так, друзі, ну що ж, подивіться, така закілушечка. Непогана щучка. Ах, трошки обкаталась в кропиві. Ну, така гарненька. Йдемо її відпускати. Опа. Ну що ж, маленька. Гарні емоції ти мені подарувала. Така бійка ти була, я думав, ти навіть більша. Так, ну. Давай. Ох, яка гарна стоїть собі така. Грубенька, товстенька щука. Ох, пішла гарно. <laughs> Ну що ж, друзі, маємо першу рибку. Гарна така закілушна щучка. Вона мені спочатку підбила цього вестіна. Потім змінив приманку і через кілька закидів вона все ж таки добрала. Так, я вже там не ловив, перейшов на інше місце. Хочеться пробігти такі перспективні місця, поки ранок, поки щучка голодна. Довго не буду затримуватись на одному місці. До речі, саме на цьому місці вчора взяв щучку 66 см, яку я вставив у відео. Так. Водичка за ніч очистилась. Ну, майже очистилась.
До речі, вчора, коли був на рибалці, щука була дуже і дуже активна. На протязі 10 хвилин то зліва, то справа від мене ганяли, ну не знаю, 3 або 4 щуки. Такі буруни ходили, такі всплески, просто вона товкла малька, то тут, то там. Прям не знав, куди кидати. І потім пішла грязна вода і все. Її активність закінчилась. Так, друзі, підійшов я до дуже і дуже крутої точки. Тут також 100% є щука. Головне вмовити її на покльовку. Тут варто покидати, варто затриматись. Друзі, чергове місце цікавеньке. Ну, тут мілина. Дуже і дуже мілко тут. Але минулого року щука тут полюбляла стояти на міляку. І вчора вечором вони тут ганяли. Ух ти, вийшло. Був вихід, друзі. Йде, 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 йде. Була, друзі, щука. Гарний бурун вийшов. Легесенько тикнула, супроводжувала далі і не взяла. Ох, була покльовочка. Не знаю хто, друзі. Була легенька покльовочка. Бурун був, ну не знаю, можливо, голавль гарний. Не впевнений, що то була щука.
Опа. Голавль. Гарний голавлик, друзі. Опа, попробуємо тепер так. О. Ну. Такий красунчик. На саваджгіровський силикончик от такий. Так, ну, дякую, малюк, біжи. Так, друзі, тут вчора вечором ганяла дуже і дуже пристойна щука. Прям дуже гарна. Бурун був такий, що ого-го. Два рази вона лупила малька, но на приманку не виходила. Ух ти. Була гарна покльовочка. Ну, голавель, але був гарний голавель. Так, знову я повернувся на точку, яку вже сьогодні обловив. Покльовок не було. Є. Ох ти, бляха-муха. Ай-яй-яй-яй, блін. Стянула силикон. Бляха-муха. Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, була гарна щука. Ну, блін, чого ж ти? Ах. Гарна була рибка. Фух.
Опа. Ти воле, оце була щука вийшла. Ви це бачили? Яка хвиля? Я навіть не помітив спочатку, тому що на приманці був причепився листок. І я після того, як витягнув приманку, відчіпав листок, а потім вже коли подивився на воду, то на приманку була вийшла гарна, гарна здорова щука. Так, друзі, поставив Вестіна. Спробуємо на нього. Є, друзі. Є. Вестін спрацював. Так, Вестінчик спрацював. Опа. Є. Дома. Дома, друзі. Так. О, гарна. Гарна щука. Ну. Краса. Краса. Ну, друзі. Гарненька щука. Просто шик. Ну, подивіться. Така, я думаю, як зранку трошки за кіло. Трошечки за кілограмчик. Красуня моя така, ах ти, дякую тобі за покльовочку, ти така шикарна. Біжи, малюк. Так, друзі, тут ямка, ах ти. Тут ямка і хочу тут обловити ямочку. Поставив копію аваруни 4 дюйма, джигріг 4 грама і хочу зробити кілька проводок ступенькою.
Є тут судак на цій ямі. Можливо, вдасться судачка якогось зловити. Є. Є, друзі, риба. Є. Ах ти схід. Ай-яй-яй-яй-яй. Була гарна риба, друзі, чудова була просто рибка. Ай-яй-яй, друзі, як шкода, як шкода. Гарна, чітка покльовка. Дуже була гарна рибка. Не знаю, хто то був, чи то був судак, чи то була щука. Гарна чітка покльовка на паузі з дна. Но схід. На жаль, риба зійшла. Ну, така на ощуп була пристойна рибка. Ну що ж, друзі, буду завершувати я рибалку, їду додому. На сьогодні вистачить. Я вважаю, рибалка вдалась, незважаючи на досить таки обідний схід. Оп, тільки що покльовка була. О, круто. Була покльовка тільки що. Незважаючи на навіть два обідних сходи, рибалка вдалась. Чесно, я сподівався зловити хоча б одну рибу, хоча б одну щуку, а зловив цілих дві непогані, приємні щуки. Головля одного непоганого зловив. І кілька виходів, кілька покльовок щучих. Так що я вважаю, рибалка більш ніж вдалась. Ну, жор тільки починається. По максимуму буду старатись їздити, ловити і кайфувати. Вам всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і обов'язково підписочка, підписочка, тому що дуже і дуже помало йде підписка на канал. На цьому завершую. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, як я казав. Всім па-па.